Аби навчитись працювати з глиною, як її пращури, на майстер-клас прийшла Ірина. Жінка працює медсестрою в стоматологічному центрі, а нині вперше в житті її руки творять унікальні вироби.
Ті ж глечики, ті ж свистульки якісь там. Це все в нас вдома завжди було.
Спробувати себе у стародавньому ремеслі Ірина вирішила під час відпустки задля релаксу.
Якщо ти ліпиш, по-перше, спокій, воно дуже гарно, як релаксуєш при цьому всьому. Малювання, ліплення це завжди спокій. Навіть думати особливо не потрібно. <laughs> Тобто тут руки, якби більше моторика розвивається. Ну, цікаво, цікаво.
У художньому музеї кажуть, під час війни такі заняття сприяють розвантаженню і ментальному, і фізичному.
Ми дуже рідко на сьогоднішній день в побуті звертаємо увагу на те, що є момент релаксу, є момент відпочинку і навіть самореабілітації. Мені приємно, що теж дорослі, які прийшли, перевтілилися, згадали щось своє, десь може з дитинства, десь з юності.
Після кропіткої роботи нарешті вимальовуються перші фігурки.
Буде кінцевий результат, роблю те, що виходить.
Новоспечених гончарів ознайомили із унікальними виробами майстрів Вінниччини Івана Гончара та братів Герасименків.
Їхні роботи, вони є надзвичайно взагалі важливими саме для нашої колекції, вони є надзвичайно цінними.
У фонді музею зберігаються 7 унікальних витворів мистецтва Івана Гончара.
В своїх роботах, тобто він максимально старається їх робити такими динамічними, ось ці композиції, такими максимально виразними. Здавалось би, да, от така утилітарна річ, як куманець, натомість він у нього старається зробити з нього справжній витвір мистецтва.
Провели майстер-клас під час Днів європейської спадщини для усіх охочих.